Хуюха була тема. Так, давай, е, так, кей, калк. Е, так, д- пішли, допоможеш мені зробити там полку повісити. Oh, hello, my brothers better. Калин Калай. Ти чо, вообще з дуба дрихнув? Іди допоможи, будь ласка, татові. Тато, ну я ж я хочу стати поліглотом. Во, вот вернешся, допоможеш мені і доглотаєш. Та що вже не так? Ти вообще мозгів не маєш? Ну хоч би пример б йому би подавав би нормальний. Тьфу, тьфу з тебе не тато. Це що зараз було? Ні би оце от свої словечки вставляти, не міг би йому би допомогти, не міг би йому би, не, не, не міг би йому би е, предложити ще що вивчати. Я, я не знаю, навіщо я завела з тобою життя. А Я просто допо... я просто захотів, щоб він мені допоміг там полку повісити. Тож не буду я сам її вішати. У мене знаєш, скільки умних мужчин було, які за мною ухажували, а не як ти. Суть тому, чому вони не з тобою, це доказує їх ум. Не наривайся, ти зараз получиш. Ну і як же? Все, я на тебе обіжена. Пішов ти, да тьфу тебе. Уже дістав. У мене стільки мужчин було умних, які ухажували за мною. Ні, я в те, я їх кинула і в тебе влюбилась. Все, більше все. Я йду на кухню, до мене не приставати. І ти, кал- калай, теж не приставай зі своїм татом. Це що було тільки що від мами? Ладно, сиди уже.